36 years old, I heard the message it just transformed my life.
Я почув його в 36 років, і воно змінило моє життя. І тому, звичайно, я хочу, щоб його почув кожен, бо я знаю, що воно зробить в їхньому житті.
So, of course, I want that for everyone. Imagine having access to power that breaks down obstacles and transforms your life.
Уявіть, що ви маєте доступ до сили, яка руйнує перешкоди і може трансформувати ваше життя.
You can live healed, strong, prosperous, and blessed, all through the power of God's anointing.
Завдяки силі Божого помазання ви можете жити зціленими, сильними, процвітаючими і благословенними.
The power of the anointing will teach you how to break through, walk in victory, and encourage others through difficult situations.
Сила помазання допоможе вам дізнатись, як прориватись, ходити у перемозі і надихати інших, коли ви зустрічаєтесь з важкими викликами.
Learn to live every day in the healing, delivering, and bondage-breaking power you can receive from God as a believer.
Вчіться щодня жити у силі, яка зцілює, звільняє, розбиває рабство, і яку ви можете отримати від Бога як віруючий.
Find out what anointing really is why Jesus considered it the cornerstone of his message to his church, how to protect and use the anointing, and what every believer in God's city was called to do.
Дізнайтесь, що є помазанням і чому Ісус вважав його наріжним каменем свого послання своїй церкві, як захищати і використовувати помазання і що кожен віруючий без виключення був покликаний робити.
You have the power. You are anointed by God.
Ви маєте цю силу, ви помазані Богом, а тепер ухопіться за Боже помазання в Його силі, яка знімає тягарі і знищує ярмо.
Now grab a hold of God's anointing removing yoke. Live overcoming lives.
Живіть переможним життям і ходіть у перемозі. Ставайте переможцем у житті. Боже помазання має все, що вам потрібне, щоб бути успішними у кожній сфері вашого життя.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Oh, thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus. Bless thee.
Хай благословиться Твоє ім'я.
Thank you.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Jesus.
Дякую, Ісусе. Будь ласка, відкрийте свої Біблії на 5 розділі Євангелія від Луки.
Well, let's open our Bibles to Luke, the 5th chapter, please. And it came to pass that as the people were pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret,
І сталося, як народ тиснув його, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького, це Галілейське море.
Sea of Galilee, and saw two ships standing by the lake.
І побачив він два човни, що стояли край озера. А рибалки,
But the fishermen were gone out of them and were washing their nets.
вийшовши з них, чистили сіті. Множина.
Plural. Are you seeing that now?
Ви бачите це?
They're washing their nets.
Вони чистили сіті.
Now,
І роками це не зовсім правильно розумілось.
this has been so misunderstood. And this is going to teach us something tonight in heaven's economics.
І сьогодні це нас дечому навчить щодо небесної економіки.
And this ties right in as we go into this evening's message, and you see it.
І це саме пов'язано з моїм сьогоднішнім посланням. Ви це побачите.
And he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed him that he would thrust out a little from the land.
Він увійшов в один човен, що був Симонів, і просив його відпливти трохи від берега. І, сівши,
And he sat down and taught the people out of the ship.
навчав людей з човна.
Коли ж він перестав навчати,
Now, when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets.
сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті ваші». Вони вимивали свої сіті.
They washing their nets. It's a key thing here.
І в цьому ключ.
Pay really, really
Тому будьте зараз дуже і дуже уважні. А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику або раві, ми працювали всю ніч і нічого не зловили.
Simon answering said unto him, Master or Rabbi, we have toiled all the night and have taken nothing.
Але за словом твоїм закину сіть».
Nevertheless, at thy word, I will let down the net. When they had this done,
Зробивши це, вони зловили багато риби, і навіть сіть у них почала прориватися.
they enclosed a great multitude of fish, and their net broke.
І дали знак товаришам, які знаходилися в іншому човні, щоб прийшли допомогти їм.
They beckoned their partners which were in the other ship that they should come and help them, and they came and filled both ships so that they began to sink.
І прийшли і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути.
Only one net broke.
Прорвалась лише одна сіть.
When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees.
Побачивши це, Симон Петро впав до ніг Ісуса. Він не міг впасти до лілиць,
Couldn't fall down to his feet.
бо він стояв по коліна в рибі. І жодної з них він не зловив. «Вийди від мене, Господи, бо я людина грішна».
From me, I am a man. Now listen.
І послухайте, він знав, що не потрібно було так чинити.
He knew he had seen Jesus just the day before do miracles in his house and heal his wife.
Буквально напередодні він бачив, як Ісус здійснював чудеса в його домі і зцілив його тещу від смертельної лихоманки.
Well, yeah, but he don't know anything about fishing.
Так, але ти нічого не знаєш, як ловити рибу.
No, he just created them.
Ні.
That's all.
Ісус створив її.
Every
Вся риба в Галілейському морі
in the Galilee
зібралася навколо тих човнів.
was up around those boats. All of them.
Вся. Хіба риба могла заперечити Ісусу?
What fish is going to say, no, Jesus, not today.
О, ні, Ісусе, тільки не сьогодні.
<laughs> No, all of them.
Ні-ні.
All the fish in the Galilee were there.
Вся риба Галілейського моря зібралась там.
They could have emptied the lake if they had enough nets.
Вони могли б спустошити те озеро, якби мало достатньо сіток.
And Jesus standing there smiling.
А Ісус стояв там і посміхався. Він знав, що він зробив.
He knew what he'd done. And he's laughing at him.
Ісус сміявся.
Amen.
Амінь. А Петрові було не смішно.
Boy, Peter wasn't laughing.
Це спричинило йому біль.
It hurt him. He's a Jew.
Він юдей, він дещо знав.
He knows better.
Він знав, що не варто приносити погану жертву.
He knows better than to bring a bad sacrifice.
Тварину, З плямою чи пороком. А чим пошкоджена тварина відрізняється від пошкодженої старої сіті, яка лежала десь там поруч?
What's the difference in a blemished animal and a blemished old rotten net that's been laying around? You don't want to have to rewash all those nets.
Петро не хотів знову вимивати всі нові сіті.
That's hard work.
Це важка робота.
Well, we go out there and throw this net around a few times and come back in and say, well, you know, Jesus, that's just the way it is in the daytime on this lake.
Ну, ми відпливемо і кілька разів закинемо ту сіть, а потім повернемося і скажемо: знаєш, Ісусе, вдень на цьому озері важко щось зловити. Після цього Петро більше ніколи не виявляв такий непослух.
Now, he was never so disobedient because Jesus told him to do something absolutely impossible.
Бо Ісус сказав йому зробити щось абсолютно неможливе.
<laughs> He came home, he said, they want to know if we pay taxes.
Потім, в іншій ситуації, Петро звернувся до Ісуса і сказав:
He said, get your fishing pole.
Ісусе, вони хочуть знати, чи заплатимо ми мито.
He didn't say a thing in the world about bait.
Ісус відповів: візьми свій невід.
Get the hook.
І він жодного слова не сказав про приманку.
He said, okay. Right down that lake he went. Oh, he wasn't missing again.
Просто невід. Петро відповів: гаразд.
Amen. And Jesus said,
І пішов на озеро. Він не хотів ще раз помилитися.
this is big now.
Амінь.
Take the first fish, not a fish.
І Ісус сказав, і це важливо, візьми першу рибу. Не просто якусь рибу, а саме першу рибу.
First fish. Get the money out of his mouth.
І дістань з її рота статир або гроші.
First indicates don't quit fishing just because you got excited about a fish with money in it.
Слово «першу» вказує на те, що не припиняй ловити рибу лише через те, що ти захопився, що в першій був статир.
Fill the boat up again, boy.
Знову наповнюй човен.
<laughs> I mean, hey, there's lunch and supper and whatever else we need.
Це буде і обід, і вечеря, і все інше, що нам ще треба.
Now, back in the 50s, in El Paso, Texas,
Десь ще в 50-ті роки брат Хейн був в Ель-Пасо, в штаті Техас.
Brother Hagin <laughs> was down he stepped off the platform, and
Він проповідував, зійшов зі сцени, потім розвернувся і спробував застрибнути назад.
he turned around and jumped up on the platform, and just as he did, his foot was about to come down on a brand new tape recorder.
І коли він це зробив, він мало не наступив ногою на новий магнітофон. І щоб не стати ногою на магнітофон тієї жінки, він спробував відвернутися.
He was about to land on this woman's tape recorder, and he dodged and fell and knocked his elbow out of joint and really, really, really injured it.
І впав. І він серйозно пошкодив собі лікоть. Він вибив його. Тож він поїхав в лікарню. Лікар вправив суглоб на місце, і його залишили на ніч в лікарні, щоб подбати про нього.
And he went to the hospital, and the doctor put it all back. And they kept him in the hospital overnight just to observe it.
Тож він просто лежав в палаті, лікоть вже не болів,
He's just lying there in <laughs> his hospital room, no pain.
він просто лежав там.
He just there with that thing.
Його дружина Оретта щойно пішла звідти, і він почув, як хтось ішов коридором.
You know, so, and Oretha had just left. And he heard somebody coming down the hall.
Він просто почув чиїсь кроки в коридорі.
Heard the shoes on the hospital door, you know, hard floor.
І двері до його палати були трохи привідчинені, десь на 15-20 сантиметрів.
And the door to his room was open about 6 to 8 inches.
Він зрозумів, що хтось заходить до його палати.
And he And he said, and then he realized whoever it was was coming in his room.
Він повернувся, двері відчинились, і він побачив чоловічі ноги у римських сандалях.
And he said he just turned and looked, the door opened,
Той чоловік відкрив двері, увійшов, і брат Хейн побачив, що це був Ісус.
and there was a man's foot in a Roman sandal, pushed the door open, came in, and he looked up, and it was Jesus in an open vision.
Ісус з'явився йому у відкритому видінні.
I'm next, Lord.
Я наступний, Господи. Ісус увійшов, взяв стілець, на якому раніше сиділа місіс Орета, підсунув його до ліжка, сів і говорив з ним про служіння пророка.
He came in, walked over, got the chair that Miss Oretha had been in, scooted it up to the bed, and sat down there and talked to him about the prophet's ministry and talked to him about a number of other things for almost an hour and a half.
Також він говорив з ним про інші речі протягом 1,5 години. І є дві речі, що я хотів вам сказати,
Now, here's one of there are two things I wanted to say to you that Jesus told Brother Hagin in that appearance.
про які Ісус сказав брату Хейгену. Він сказав, Ісус сказав:
He said, if you will call on me
«Звернися до мене,
when someone is to be operated on, to have surgery done, call on me.
коли комусь буде запланована операція. Звернися до мене, і я братиму в цьому участь.
I'll get involved.
Я так пришвидшу зцілення і відновлення, що лікарі здивуються».
And he said, I will speed up the healing until the doctors will be amazed at it.
І також Ісус сказав наступне: «Я не проти того, щоб мої діти були багаті.
And then he said this, I am not opposed to my children being rich. I'm opposed to them being covetous.
Я проти того, щоб вони були жадібні і заздрісні». Він сказав, отже, послухайте, небесна економіка.
He said, now listen, heaven's economics. If
Це стосується всіх моїх дітей.
any of my children, and if you will listen to me and do what I tell you to do, I will make you rich.
Якщо ти прислухатимешся до мене і робитимеш те, що я кажу тобі робити, то я зроблю тебе багатим. Я зроблю це.
I'll do it. But now listen to that.
Але послухайте.
You have to
Вам слід послухати. Вам слід почути це.
hear
Алілуя!
right down to, Lord,
Ви запитаєте, Господи, Скільки мені слід сьогодні пожертвувати? Що мені слід зробити?
In order to be accurate at this,
Для того, щоб бути точними в цьому, вам потрібно постійно це практикувати.
you have to practice the presence of God all the time.
Вам слід практикувати присутність Божу постійно.
All the time.
Постійно. Спілкуватись з Господом постійно.
Talk to the Lord all the time. Someone asked Smith Wigglesworth, how long do you pray?
Хтось запитав Сміта Вігглсворта, як довго ви молитесь?
Oh, he said,
Він відповів,
at the most 15, 20 minutes.
найдовше – це 15-20 хвилин.
What?
Що? Так.
Yeah, he said, I don't usually go 15, 20 minutes without praying.
І він сказав, і зазвичай не проходить 15 чи 20 хвилин, щоб я не помолився.
You know, in other words, he doesn't, and there's nothing wrong with taking long periods of time, because there are times when you need to do it, particularly
Інакше кажучи, нема нічого поганого в тому, щоб молитися довго. Бо інколи вам потрібно це робити. Особливо, коли ви шукаєте мудрість Божу.
now, <laughs> it's a constant practicing of his presence.
І ви постійно практикуєте Його присутність.
Lord, what do you think?
Господи, що ти про це думаєш?
Yeah.
Так, гаразд. Знаєш, Господи, я щодня їду на роботу тією самою дорогою.
You know, Lord, I've driven to work the same route every day.
А як щодо того, щоб поїхати сьогодні іншою дорогою? Брате Коупленд, я не бачу в цьому особливого змісту.
What about going a different way? Oh, Brother Copeland, I don't see any use in that.
Я знаю, але це тому, що ви взагалі дуже мало бачите.
I know
Я не знаю жодної іншої дороги.
I don't know any other way. Maybe you find out about it.
Може, вам краще знайти її. Ви щоденно практикуєте Божу присутність.
Now, when you practice the presence of God on a daily basis,
І Всесвітній торгівельний центр врізається літак.
and the trade center gets hit, you're going to be the one that hears his voice.
Але ви будете тими, хто чують голос Божий.
The other people die.
А інші люди гинуть. Ви мене слухаєте?
Dan Stratton,
Ден Стратон, пастор з Нью-Йорку.
pastor of New York City, most of his people worked in the World Trade Center.
Більшість членів його церкви працювали в Всесвітньому торгівельному центрі. І він навчав їх, як чути голос Божий.
And he'd been teaching on hearing the voice of God.
Він навчав, навчав, навчав і навчав.
And teaching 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 and teaching.
Він просто збудовував, збудовував і збудовував їх на цьому.
He just ground on it and ground on it and ground on it.
І жоден з його людей не постраждав.
Not one of his people were hurt. Not one of them, not one injury in that whole
Жоден з них. Ніхто з усієї церкви не був поранений. І це не маленька церква.
church. And it's not a small church.
Більшість їхніх людей працювали в Всесвітньому торгівельному центрі.
And most of his people work in the World Trade Center.
І вони почули голос Божий.
They heard the voice of God.
Вони почули голос Божий.
Heard the voice of God, man. Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Hallelujah.
Алілуя!
Heard his voice.
Почули його голос.
Heard his voice. One man was about to walk in the door, and all he heard was, run!
Один чоловік вже хотів зайти до будівлі, і все, що він почув – біжи.
And he just took off running and ducked down in the subway.
І він просто побіг і забіг в метро саме тієї миті, коли літак врізався в вежу.
Just
Ви практикуєте це. Ви вчитеся цьому, ви ходите в цьому.
You learn it. You walk in it. You listen to it all the time.
Ви прислухаєтеся до цього постійно.
You listen all the time.
Ви прислухаєтеся постійно.
What do I do? What do I do on this offering?
Що мені робити? Що мені слід зробити стосовно цих пожертвувань?
Help me, Lord. All the time.
Допоможи мені, Господи.
All the time.
І так постійно.
You quit listening to stuff on the radio
Ви припиняєте слухати те, що говорять засоби масової інформації, і вмикаєте запис проповіді.
and you put the CDs in. Amen.
Амінь. Вам всім потрібно слухати одну гарну проповідь на день.
You ought to listen to one good CD a day. I mean,
Я серйозно.
hallelujah.
Алілуя!
Or just load your phone up.
Завантажте її собі на телефон чи ще на якийсь гаджет. І ви йдете кудись з цими навушниками,
P-V-O-V-N. And you're walking around with those <laughs> earbuds in your ear, and you know, you got that look on your face, and they think, ooh, I wonder what song they're listening to.
а у вас на обличчі такий вираз, що люди думають, цікаво, яку пісню він слухає. Приходить віра. Приходить віра. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Ви розумієте це? Це дуже важливо.
This is so big. It's big in healing.
Це важливо стосовно зцілення.
It's big in evangelism.
Це важливо щодо євангелізації.
It's big in everything.
Це важливо у всьому.
Financially, this is where the problem is.
Але щодо фінансів, саме в цьому і є проблема.
This is where the problem hearing is. I mean, the whole world got, everybody in the whole world got a different idea of what's
Саме в цьому є проблема слухання. Я маю на увазі, що у всіх у світі склались різні уявлення про те, що має бути для нас зроблене. І в 99% воно неправильне.
and 99% of it's wrong.
Амінь.
In sowing
Сіяння і жнива.
and reaping, and everybody does it.
І всі це роблять.
100% of the living human race does it every hour of every day.
100% людей, які живуть на цій землі, роблять це щодня, щогодини.
Words are seed.
Слова є насінням.
Actions are seed.
Дії є насінням.
You can't get out, you can't get away from the laws that govern this planet.
Ви ніде не можете уникнути тих законів, які керують цією планетою.
It is a word-created, word-upheld environment.
Це середовище, яке створене словом і підтримується силою слова. Кожна людина на цій планеті живе в цій системі і під цією системою.
Every human being on this earth lives under that system and in that system.
І на Землі є дві різні фінансові системи.
And you've got two different kinds of financial systems in the earth.
Ви не можете це змінити.
You can't change it.
Ви не можете цього уникнути.
You can't get out from under it. But you can change the words by which you live.
Але ви можете змінити ті слова, якими ви живете.
The devil can't change it.
Диявол не може це змінити, а Бог не буде це змінювати.
And God won't. The devil's stuck with it.
І диявол зв'язаний цим.
He's stuck with it.
Він зв'язаний цим.
Jesus said, I only say what I hear.
Він обмежений. Ісус сказав, я кажу лише те, що чую від мого Отця, і я нічого сам від себе не кажу.
I don't say anything wrong. I only do what I see my Father.
Я роблю лише те, що бачу мого Отця, і самотужки я нічого не можу робити.
I can do nothing.
That's reassuring.
Це дає надію, чи не так?
The sower sows the word.
Сіяч сіє слово. Посіяне при дорозі означає тих, в кого сіється слово.
These are they by the wayside where the word is sown. Because Jesus said, it's the Father that dwelleth within me.
Бо Ісус сказав: Отець, що перебуває мені, Він творить діла.
He does the work.
Які діла?
What work?
Все те, що ви говорили.
Whatever you've been saying. Huh? So the sower sows.
Отже, сіяч сіє слово. Ісус поруч.
Jesus is right there.
І Він первосвященник нашого сповідання.
Priest of our confession. Now, think about it.
Отже, подумайте про це.
The sower sows the word.
Сіяч сіє слово.
These are they sown on ground.
А посіяне в добру землю означає тих, хто слухають слово і приймають.
Hear the word and receive it. Now, what's you hear it
Отже, що відбувається? Ви чуєте його і ви вірите йому, і ви починаєте говорити його.
and you begin to say it, and the Father then is licensed to do the work.
І тоді Отець має право творити діла.
Amen.
Амінь.
The sower sows the word.
Сіяч сіє слово.
Satan comes immediately.
Одразу ж приходить сатана і каже: ні-ні.
You hear what they've been saying?
Ти чув, що вони про тебе сказали? Ні-ні.
Now, don't pay no attention to him.
Не звертайте на нього уваги.
Why?
Чому?
Because he knows
Бо він знає,
if he
що якщо він змусить вас чи мене
can get you or me to hear his word
слухати його слова, вірити їм і говорити їх, тоді він матиме право творити свої діла.
and believe it and begin to say it, now licensed to do it.
Мене звати Девід Велш, я директор місії Кеннета Коупленда в Австралії. Мені подобається те, що я роблю.
I love what I do.
Я люблю наших партнерів, я люблю моїх співробітників, я люблю людей Кеннета Коупленда.
I love the partners. I love my staff. I love the people of Kenneth Copeland.
І мені подобається те, що це послання здійснило в моєму житті.
And I love what the message has done in my life. You know, what the Lord's done through the message
Те, що Бог зробив через послання брата Коупленда, змінило моє життя, життя моєї сім'ї.
transformed family life. Everything about us changed.
Для нас все змінилось. І хто не захоче служити в такій атмосфері?
So who would not serving and assigned in that environment?
Так, мені це дуже подобається. 20 років блаженства.
Yeah, I just love it. 20 years of
І мене мотивує те, що й досі є люди, які ще не чули те послання, яке ми проповідуємо про Божу доброту, про те, як діяти і використовувати свою віру.
and it motivates me to see people like that haven't heard the message about the goodness of God and
Тому мені легко вставати з ліжка, оскільки це те, що це послання зробило для мене.
That's what it did for me.
Я почув його, коли мені було 36 років, і воно змінило моє життя.
I heard the message. It transformed my life.
І тому, звичайно, я хочу, щоб його почув кожен, бо я знаю, що воно зробить у їхньому житті.
So, of course, I want that for everybody. I know what it them.
Тому так, щоразу, коли ми щось робимо, розсилаємо наш журнал, молимось за людей, транслюємо наші передачі, я знаю, що це буде змінювати життя людей.
Every time we send out broadcast people's lives, I'm absolutely
Я абсолютно впевнений, що коли вони приділяють цьому хоч якусь увагу, це буде трансформуючою миттю для тієї людини, її сім'ї, а також інших родичів.
So these people have families and extended families.
Багато людей ставляться до Біблії як ще до однієї думки.
A lot of people take the Bible as another line of But I think when you acknowledge as truth, which is
Але я думаю, що коли ви визнаєте її за істину, що насправді є рішенням, тоді, я вважаю, ви зберігаєте трансформуючу частину Слова Божого, вкладаєте в нього свою віру і приймаєте ці обітниці.
then I think you keep part of and put your faith and appropriating the promises.
Саме це робить послання віри таким важливим.
That's what makes it so critical, the faith message.
Оскільки це віра, яка догоджає Богу.
Because it's faith that pleases God.
Вона догоджає йому саме тому, що саме так ми приймаємо все те, що Він нам пообіцяв, і Він хоче, щоб ми це мали.
The reason it pleases our way of appropriating everything promised us. And he wants us
Саме тому вона догоджає йому, оскільки вона приносить нам користь, і вона принесла користь мені і моїй сім'ї, вона трансформує.
so that's does us some of family good.
Протягом більше як 20 років кожен рік розкривається нова грань або відкриття про цінність партнерства.
Over every year, new value or revelation
Воно просто стає все глибшим і глибшим.
just gets deeper.
І, звичайно, я думаю, що наше розуміння його змінюється, але воно змінюється лише для тих, хто присвячений.
I think our understanding but it only changes.
Якщо ви занадто швидко здаєтесь, то ви не переходите на інший рівень.
You don't get to
Тому для мене це стає чимось набагато сильнішим. І насправді партнерство... Так, ми є партнерами з цим служінням,
more powerful. And really, it's partnership, yes, ministry, but really it's a whole we are
але насправді це щось набагато глибше. Фактично, ми є партнерами з Ісусом у нашому покликанні до служіння, і це те, до чого Він нас покликав.
calling to ministry.
Тому я думаю, коли ви розумієте, що партнерство має велику цінність, ніж просто «я надішлю вам трохи грошей і підтримаю вашу роботу», це покликання.
Partnership has than just, I'm going to send you some money.
І це покликання, яке вимагає присвяти, оскільки Бог надсилає вас туди на довгий час.
Sending you there for long.
Я відчуваю, що це дещо дало особисто мені і моїй сім'ї, бо я вважаю, що коли ви з'єднані у партнерстві, це більше, ніж просто обмін фінансами.
I've benefited from personally. Partnership, just finances. It's actually heart to heart.
Фактично, це обмін від серця до серця. Ви сієте те, що цінуєте, і вам відміряється тією ж мірою.
So what you value, sow, you also get the same
Ісус сказав, що якою мірою ви користуєтесь, щоб чути, такою мірою відмірюють і вам.
whatever, that's how the measure.
Тому насправді ми є тими, хто відзначає рівень благословення у всьому, включаючи партнерство.
We're the ones level of blessing
Яку увагу і цінність ми вкладаємо в це, саме такою цінністю Він відміряє нам.
and partnership. What it is the value he that
Що стосується відкриття про зцілення, процвітання та інших сфер, то всі обітниці Божі приймаються на підставі тієї цінності,
in terms of revelation, all the promises are appropriated by
яку вони для нас мають.
Інколи вам просто потрібно під'єднатись до мудрості, бо ви зустрічаєтесь з ситуацією, коли ви не впевнені, що в ній потрібно робити.
Sometimes you just need to tap into you got a revelation, you're not sure. Well, being connected to valuing
Коли ви з'єднані у партнерстві і цінуєте те, що ви чуєте, приймаєте те, у що ви сієте, то саме звідти будуть приходити відповіді і мудрість, коли ви опиняєтесь у глухому куті.
that's where So I think
Тому я думаю, що цей зв'язок партнерства справді допомагає підтримувати ваше життя.
that
Ви опинилися тут не випадково.
helps and you didn't just end up
Бог покликав нас бути тут, бо Він знав, що саме нам буде потрібне і що нам і досі потрібне.
to be here what we still.
Тому я вважаю, що партнерство – це те, що підтримує постійне життя, і ці потоки просто продовжують текти в один та в інший бік.
So I think two-way partnership just
Я міг побачити, що партнерство – це не просто щось вигадане якоюсь людиною, це біблійний принцип, який встановив Бог.
and so I partnership is not just something made up, it's a biblical principle God put in place.
І з кожним роком я бачу, як це приносить все більше і більше переваг.
Every year I become more and more convinced
Тому я бачу це у своєму житті і в житті моєї сім'ї.
that because I experience it in my own life and in my
The Word of God has the power to totally transform your life.
Слово Боже має силу повністю змінити ваше життя. І ви чули, як Девід розповідав, як саме це з ним і сталося.
And you've seen how David shared how that exact thing happened to him.
Ми визначаємо той рівень благословення Господнього, на якому ми ходимо.
We determine the level of the blessing of the Lord that we're walking in is based on your commitment to His Word, your attention that you give to His Word, to Him, and the value that you place on His Word.
Він базується на нашій присвяті Його Слову, на нашій увазі, яку ви приділяєте Його Слову, Йому і тим, наскільки для вас є цінним Його Слово.
Now, today on the broadcast is Offering Day, and I want to read this to you from the book of Galatians, chapter 6.
І сьогодні на цій передачі День пожертвувань, і я прочитаю вам 6 розділу послання до Галатів.
It says in verse 6, "Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
У 6 вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God is not mocked. Whatever a man sows, that he will also reap."
Що посіє людина, те й пожне».
You know, every time we receive an offering, this is an opportunity for you to put value on the things that you've heard.
Щоразу, коли ми збираємо пожертвування, для вас це можливість встановити цінність тих речей, які ви почули.
This is an opportunity for you to go before the Lord and say, how do I respond to the truth of the word that I've heard through the teaching and the preaching of this ministry?
Для вас це можливість прийти до Господа і запитати, як мені відповісти на істину Слова Божого, яку я почув через вчення і проповідь цього служіння.
And then listen.
І потім прислухайтесь.
Listen as He leads you. Find out if you've got an assignment to stand alongside Kenneth and Gloria Copeland and preach the gospel, the Word of God to people all over the world.
Прислухайтесь до Його скерування. Дізнайтесь, чи слід вам стояти разом з Кеннетом і Глорією Коупленд і проповідувати Євангелію, Слово Боже людям по всьому світі.
You say, well, how do I do that? You do it through your partnership.
І ви запитаєте, як я можу це зробити?
You do it through faith.
Ви робите це через ваше партнерство, ви робите це через віру.
You do it through prayer, the commitment to stand in faith and pray toward this ministry and the outreach of this ministry.
Ви робите це через молитву, через присвяту стояти у вірі і молитись за це служіння, за роботу цього служіння, і ви робите це вірно, сіючи у нього фінанси.
And you do it by being faithful to sow financially into it. Find out, like I said, does God have a part for you to play in this?
Дізнайтесь, як я вже сказав, чи хоче Бог, щоб ви були частиною цього, бо ваше партнерство має величезну силу.
Because your partnership is powerful. When you're a partner with this ministry, you are a part of preaching the gospel all over the world.
Коли ви є партнером з цим служінням, ви є частиною проповіді Євангелії по всьому світі, ви є частиною кожної передачі, ви є частиною кожного журналу, який ми розсилаємо, ви є частиною кожної конференції, кожного служіння, на якому проповідується Слово Боже.
You're a part of every broadcast. You are a part of every magazine we send out. You're a part of every conference, of every service we preach. You're a part of sending the good news of the Lord Jesus Christ to people from the top of the world to the bottom, and all the way around the world.
Ви є частиною розповсюдження доброї новини Господа Ісуса Христа Людям по всьому світі від краю до краю.
Father, we receive the giving of the people today.
Отець, ми приймаємо сьогодні пожертвування наших телеглядачів.
We thank you for it, and we call them blessed in Jesus' name.
Ми дякуємо Тобі за них, і ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса.
Amen. All the information you need about this meeting and all of the outreaches of Kenneth Copeland Ministries right there
Амінь. Вся інформація та всі безкоштовні видання місії Кеннета Коупленда досяжні на нашому сайті KCM.org.ua. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
today.
До наступної зустрічі. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.